Повернемось до теми рух в полі центральної сили. Так, відповідна задача з методички, підібрані задачі, яку я перепозначив в останній версії номер 3.12. Тобто я там подивився, що вже надодавав насправді задачі. Спочатку я там, здається, 3.8 я позначив, зараз вже 3.12. Значить, ми написали останнього разу ці формули для задачі, але якби конкретну відповідь, як отримати. Так, для початку нагадаю мову задачі. Знайти, яку початкову швидкість слід надати ракеті під час старту з полюсу Землі, так, щоб вона могла вивести супутник на колову орбіту радіуса R. Яку додаткову швидкість, яка додаткова швидкість має бути надана супутнику другою ступеню, так, щоб він перейшов з еліптичної орбіти, з якої буде стартувати, на колову. Зараз, там, здається, малюнок десь є. Да. Трошки кривуватий, але тим не менше. Так, в цілому, якщо ми нехтуємо тертям в атмосфері, скажімо так, то у нас виконується закон збереження енергії і закон збереження моменту імпульсу. Значить, закон збереження енергії суто пов'язаний з тим, чи є втрата енергії, чи немає. В даному випадку втрата енергії це може бути тертя в атмосфері. Момент імпульсу працює, тому що у нас діє сила гравітації, яка є центральною силою.
Якщо є центральна сила, то відповідно момент імпульсу зберігається. Далі, значить, знаходимось на орбіті, на орбіті, а на початковому положенні, ще до старту, якщо казати, в початковому положенні на відстані R Землі від центру Землі, від центру гравітації. Стартуємо з полюса, щоб нам було простіше розв'язати задачу. Значить, в реальному житті, скоріше навпаки, намагаються стартувати ближче до екватора. Тому що в цьому випадку обертання Землі навколо власної осі додасть стартової швидкості. Відповідно, в цілому можна буде менше швидкості, менше тяги створювати. Так, раз. Що там перше краще сказати? Ну, мабуть, в процесі, так. Да. Реальний старт ракет, ну, запуск супутників, ну, не по такій схемі відбувається, як ми зараз розглядаємо. Це така спрощена модель, але яка важливі моменти, якби підкреслює. В реальній ситуації там протягом певного часу працює двигун, відповідно, можемо рухатись, ну, умовно кажучи, по будь-якій орбіті, по будь-якій траєкторії, яку хочемо мати. І як траєкторія це може бути щось зовсім інше. Там якраз оптимізується таким чином, щоб, ну, власне, якого менше були витрати палива в цілому за весь політ. В цій моделі більш такий інерційний рух, тобто спочатку ми надали певну початкову швидкість на полюсі, потім тіло рухалось і могло б попасти в ту саму точку.
Те, що ми опинимось в тій самій точці, проходячи по повній еліптичній орбіті, означає, що насправді це, ну, таки не підходить як варіант виходу, ну, так от, просто без нічого, не підходить як варіант виходу на кінцеву орбіту. Так, тому що якщо ми навіть надамо тут певну необхідну швидкість, почнемо рухатись по цій орбіті, через певний час, через оберт ми опинимось в тій самій точці, так, а не, тобто, <laughs> на стартову площадку рухнемось, а не підемо по орбіті. І в цілому не можна якось так запустити по, ну, скажімо, мабуть, сказати так, по балістичній траєкторії, тобто коли по інерції буде рухатись далі тіло, не можна так запустити, щоб тіло вийшло на якусь орбіту. Тобто, як би ми стартували, яка б у нас не була варіант старту, та якщо далі ми не запускаємо двигуни, то ми рано чи пізно по нашій траєкторії опинимося в тій самій точці. Хоча можемо навіть опинитись не в тій самій точці, а раніше на поверхні Землі, якщо запускати не вздовж поверхні. Тому, да, щоб повноцінно все це пройшло, нам треба, коли опинимось на відстані необхідній нам, знов запустити двигуни, змінити швидкість і вже отримати швидкість, яка необхідна, щоб рухатись саме по коловій орбіті. Так, це, по ідеї, минулого разу я все проговорював. Більше до обрахунків тепер перейдемо. Значить, закон збереження енергії, ще раз, значить, дав, тому що ми нехтуємо втратами енергії, закон збереження моменту імпульсу пишемо, тому що у нас діє сила всесвітнього тяжіння, тобто центральна сила. Конкретно, да, значить, під час старту у нас є певна початкова швидкість V0, відповідно кінетична енергія V0 квадрат на 2, потенціальна енергія, нагадую, в полі тяжіння Землі буде мінус від'ємна G М супутника М Землі, ну, на R відповідний, відстань до центру Землі. І стартуємо ми, якщо з поверхні Землі, то відповідно у нас тут треба підставити R Землі. А через певний час, коли ми опинимось в точці В точці, яка знаходиться на відстані R маленьке від центру гравітації, від фокуса нашої еліптичної траєкторії, потенціальна енергія буде, відповідно, знов-таки залишатись і рівно мінус G М супутника М Землі на R, і буде певна швидкість в цей момент часу, яку я позначив VA. Тобто еліптична траєкторія позначена як траєкторія А, кінцева колова траєкторія як траєкторія Б. Так, і закон збереження моменту імпульсу записуємо, знов-таки, це ми собі в задачі спрощення таке обираємо, що стартуємо ми в точці максимального наближення еліптичної траєкторії, а закінчуємо в точці максимального віддалення по еліптичній траєкторії. Відповідно, в обох таких точках швидкість повна направлена перпендикулярно до радіуса, до радіусу вектора. Це тому, що у нас в точці максимального наближення, в точці максимального віддалення немає швидкості, яка направлена по радіусу. Так, тобто до цієї точки ми, там, наприклад, віддалялись, після цього точки будемо наближатись. А саме в цій точці у нас ще не наближаємось, не віддаляємось. Значить, швидкості по радіусу немає. І може бути тільки швидкість, яка йде перпендикулярно. Суть таке обертання. Відповідно, в початковій точці початкова швидкість V0 на радіус Землі, в кінцевій точці ця кінцева швидкість VA еліптичної орбіти на відповідний R, радіус орбіти кінцевої колової. Два рівняння, з якої можна знайти дві невідомих. А невідомі тут швидкості початкова і кінцева. Відстані R початкова і кінцева ми знаємо. Відповідно, можемо, наприклад, ну, далі залежить від того, що нам треба знайти. Нас перше запитують, яка має бути початкова швидкість. Щас, да. Яка має бути початкова швидкість під час старту, тобто V0 це наша. А швидкість VA нам спочатку не потрібна. Значить, тоді її в першу чергу виражаємо, наприклад, закон збереження моменту імпульсу, і підставляємо закон збереження енергії. Тобто VA, наприклад, це V0 R землі ділити на R маленьке, підставляємо тоді це в закон збереження енергії. Отут в кінетичну енергію. Ну і скорочуємо масу.
супутника, масу і в законі збереження моменту імпульсу, і в законі збереження енергії. Да, тоді V0 квадрат мінус GM землі R землі. Замість VA квадрат підставляємо V0 квадрат R квадрат ділити на R маленьке в квадраті. І знов таки потенціальна енергія залишається. Тоді звідси можна V0V виразити більш-менш легко. Це нам доданки, які пов'язані з кінетичною енергією, перенести в одну сторону вліво, а доданки, які пов'язані з потенціальною енергією, відповідно, вправо. Так. Тоді справа у нас, ну, власне, буде GM, це можна винести за дужки, 1 на R землі мінус 1 на R маленьке. А зліва буде V квадрат мінус V квадрат на R землі на R маленьке. Так само V0 квадрат винесли і поділили на дужку цю. Тобто 1 мінус R землі в квадраті на R маленьке в квадраті. Така штука. Тут можна поспрощувати, звести до спільного знаменника, значить, те, що в дужках в чисельнику, те, що в дужках в знаменнику. Відповідно, в чисельнику буде R мінус R землі на добуток, в знаменнику буде R квадрат мінус R землі в квадраті на R маленьке в квадраті. R маленьке частково скорочується, а тут, ну, у нас відношення одної дробі до іншої. І в знаменнику можна ще оцю дріб цей, чисельнику дробу, який стоїть в знаменнику, розписати як різницю квадратів. R мінус R землі на R плюс R землі. Тоді R мінус R землі буде скорочуватись теж. Ну і, власне, залишиться 1 на R землі, R маленьке плюс R землі на R маленьке. Перевертаємо все ж таки дробі. R маленьке тоді піде в чисельник, а в знаменнику буде R землі на R маленьке плюс R землі. Ось така конструкція нам дасть необхідну швидкість стартову, щоб долетіти до відстані R маленьке, починаючи з відстані R землі.
Отримане значення цікаво порівняти з першою космічною швидкістю, тобто швидкістю, яку треба мати, щоб рухатися все ж таки по коловій орбіті. І тут якби два варіанти. По коловій орбіті радіус R маленьке, да, то по кінцевій коловій орбіті, чи по коловій орбіті з радіусом рівним радіусу Землі. Так, тобто значення, яке наводять як першу космічну швидкість числове, а це, нагадую, коли підставляють радіус Землі формулу. А відповідно, якщо якась орбіта, яка йде далі, то там швидкість буде менша. Так, а от тут у нас початкова швидкість, як вона буде? Менша чи більша? Так, ну, наприклад, да. Якщо ми порівнюємо з швидкістю, яка має бути вже на кінцевій коловій орбіті, тобто на орбіті радіусу R маленьке. Порівняти можемо просто взяти різницю квадратів швидкостей, щоб було простіше. Ну, якщо додатнє, то перше більше, якщо від'ємне, то друге більше. Так, зводимо до спільного знаменника. Так, це треба перший дріб помножити на r маленьке, другий дріб помножити відповідно на r землі, r плюс r землі. GM однаковий множник можна винести за дужки. Тоді перший дріб нам дасть чисельник 2r маленьке в квадраті. Там ми домножили на r маленьке. А другий дріб, відповідно, дасть r землі, r плюс r землі. 2r маленьке в квадраті можна представити як r маленьке в квадраті плюс r маленьке в квадраті. А дужки, відповідно, розкрити і написати, що це r землі на r маленьке, r землі в квадраті. І згрупувати тоді r маленьке в квадраті з r маленьке на r землі, а потім, значить, r маленьке згрупувати з r землі в квадраті. Так, перетворили таким чином. Тоді легко зрозуміти, що є більше. А r маленьке більше, ніж r землі, відповідно, значить, перша дужка додатня. І в другій дужці у нас також, якщо стоїть різниця квадратів, то так само R маленьке в квадраті більше, ніж R Землі. Тобто разом все це додатнє. І все разом додатнє вийшло. Тобто швидкість, яку ми маємо надавати, буде більше, ніж швидкість, яка кінцева має бути на коловій орбіті. Але чи це буде більше, ніж, наприклад, швидкість, яку треба мати, щоб рухатись по коловій орбіті рівні радіусу Землі? Тобто саме оця на більше значення. Знову беремо різницю, тепер вже з першою космічною швидкістю, коли R беремо R Землі. Тут також треба звести до спільного знаменника, трошки простіше, другий дріб, тільки в ньому треба домножати на R плюс R Землі. Так, відповідно, якщо знов-таки GM винести, тут буде 2R, підняти R маленьке плюс R Землі, розкриваються дужки, R скорочується, залишається R маленьке мінус R Землі, і це також додатнє. Тобто виходить, що і швидкість для старту, яка у нас тут вийшла, вона більша, ніж швидкість, яку треба надавати для колової орбіти. Так, це, зокрема, що означає? Так, що якщо ми знаходимося от в цій точці початковій, на відстані R Землі, і надаємо швидкість рівну першій космічній швидкості, так, то будемо рухатись по колу. Якщо надаємо швидкість більше, ніж перша космічна швидкість, ми почнемо рухатись по еліпсу, який йде зовні цього кола. А якщо надамо швидкість меншу, то почнемо рухатись теж по еліпсу, але всередині цього кола. Ну, якщо ми знаходимося на поверхні Землі, то очевидно, що еліптична орбіта якби менша, ніж Земля, таке не може бути, так, бо там Земля знаходиться. Тому виходить, що з меншою швидкістю у нас реального польоту не буде. Але якщо б можна було так от крізь Землю рухатись, так, то в принципі з швидкістю меншою, ніж перша космічна, також можна було б рухатись, але по еліптичній траєкторії, внутрішній такій.
Так, ну і якщо це міркування обернути, так, то виходить, що коли ми підходимо до точки 2, де у нас еліптична і кінцева колова дотикаються, то тут знов-таки швидкість, яка буде на еліптичній траєкторії, вона буде менша, ніж швидкість колової траєкторії. Відповідно, нам треба буде саме ще трошки розігнати, ну, там, умовною другою ступенню ракети, щоб вже отримати кінцеву швидкість ВА колової орбіти. Так, відповідно, якщо друге питання задачі, яку додаткову швидкість має надати другу ступень, щоб перейти з еліптичної на кінцеву колову, так, то це дельта В, це швидкість першої космічної, тобто колова, мінус це наша швидкість ВА. Ну, а швидкість ВА, якщо у нас вже В0 відомо, так, простіше виразити, власне, через В0. Так, значить, В0 на R землі. Так, ну і це знаєш маленьке. Да, В0 ми вже визначили.